Чуєте, як гарно пташечки співають? Дуже-дуже приємно слухати, коли пташечки співають. Це справді піднімає дуже настрій та дух. Але, на жаль, сьогодні дуже великий дим. Альберта горить, Британська Колумбія горить, багато людей в малесеньких таких містечках евакуювали, люди втрачають своє житло. Це справді страшно і неприємно. І цей малесенький дощик, що зараз крапає, я надіюся, що він перетвориться в дуже великий та міцний дощик, який допоможе трошки це все зупинити і покращити це справді жахливе повітря. Бо вчора взагалі неможливо було дихати, зараз з цим дощиком трошки легше, але повірте мені, за останні свої 10 років я надихався так багато пилюки, що ця погода, цей дим не дуже так сильно мене зараз турбує. Не забудьте залишити свій коментар, залишіть мені вподобайку та також, саме головне, підпишіться на канал, тому що це дуже важливо розвивати україномовний контент. І ми всі прекрасно знаємо, що, на жаль, українських каналів не є так багато, і нас не є так багато в світі, тому треба цінувати те, що ми маємо, і ваша підтримка справді дуже важлива. І я вважаю, що це не тільки те, що ви мене підтримуєте, ви підтримуєте в загальному українське. І ми повинні навчитися підтримувати українське, перш ніж підтримувати щось інше в цьому світі. Я вам сьогодні хочу розповісти про дуже важливу річ, про важливу тему, про те, як поляки зараз страшенно шоковані та жаліють про свої вчинки, які вони робили, та блокаду, яку вони створювали, про зерно, яке вони висипали. І зараз вони відчувають дуже великий тиск і великий бумеранг, який повернувся прямо їм в руки, і вони не знають, як правильно себе поводити в цій ситуації. І це важлива тема, справді важлива тема, тому що полякам треба подякувати і треба пам'ятати про те, як вони нам допомогли з самого початку. І давайте з вами будемо відвертими, майже всі українці дуже тепло це все сприйняли з великою подякою і з великою щиростю. Ну коли наші українці побачили, як наше дорогоцінне зерно висипають, це навіть не так, як ті блокади, як те зерно. Це дуже сильно зачепило багатьох українців. Я би сказав, що 70% українців дуже сильно це перенесли недобре, враховуючи те, що у нас зараз ще війна, це все не допомагає. І це зерно, що розсипало, створило тепер дуже багато проблем Польщі, тому що українцям надоїло, українці вирішили, що більше не буде так, як було колись, і не буде такої толерантності, як була колись. І багато зараз українців в Польщі дуже багато відкрили бізнеси, дуже працюють, займають хороші та високі посади. Але поляки не хочуть цього. Поляки хочуть бачити українців на низькооплачуваних роботах, на низькокваліфікованих роботах. Вони хочуть, щоб українці збирали їхню полуницю. Вони ж хочуть, щоб українці прибирали, щоб українцями керувати, щоб українці навіть не мали права спілкуватися відверто українською мовою в Польщі, тому що Поляки чомусь думають, що це є якась неповага до них, коли українці вчуть польську мову, і українці прекрасно розуміють, що до поляка потрібно звертатися польською мовою. І так і відбувається. Українці не спілкуються і не заставляють поляків розмовляти українською, але коли дітей ображають в школі, коли на вулиці є різні випадки, коли нападають на українців за те, що просто чують українську мову, коли мами з дітками просто чекають на автобус і до них починають говорити і казати, щоб ми назад повертались в Україну, щоб ми йшли воювати, щоб ми тут в Польщі не заважали їм нічого робити. Це дуже сильно ображає. І тепер українці конкретно почали зменшуватися в Польщі. Українці почали виїжджати з Польщі, українці почали дивитися на інші можливості. Багато українців скористалися в останню хвилину візою CUAET, поїхали в Канаду. Українців дуже багато, велика кількість переїхала в Німеччину. Бо в Німеччині дійсно хочуть бачити українців і поважають за українців за те, хто вони є. Враховуючи, що в Німеччині, ви собі просто уявіть, навіть так багато українців не працює, як в Польщі. Але все рівно, мало того, що українці працюють в Польщі, мало того, що українці вносять великий вклад в розвиток економіки Польщі, то ще українці погані, ще українців треба блокувати і ще українцям щось вони не так роблять. Це, звісно, що в кожній нації є свої люди, звісно, що українці теж не святі і теж наробили багато проблем в Польщі і себе поводили по-хамськи, і негарно поводили, і створили багато, знаєте, такої неповаги до поляків деяких. Але в загальному українці є спокійна нація, в загальному ми нормально, ми приїхали, ми працюємо в Польщі. В більшості Польща є найбільша країна фактично зі всіх країн, куди українці втекли після повномасштабного вторгнення, де найбільше українців працевлаштованих, тому що вони прекрасно це розуміють, і українці прекрасно розуміють, що в Польщі треба працювати, бо якщо вони не будуть в Польщі працювати, ніхто їх там не буде терпіти, ніхто їх там не буде тримати, і вони таким чином хочуть віддячуватись Польщі тим, що вони працюють, тим, що вони платять податки і сплачують дуже багато податків. І тому всі, хто говорить, о, чому там на Польщу щось хтось сказав, чому Польща то зробила, та треба дивитися реально на те, що відбувається. Українці там просто так не приїхали, так їм відкрили двері, але Польщі дуже потрібні працівники. І зараз Польща дуже сильно шокована тим, як українці собі дають раду. Вони побачили, що українці, вони починають розвивати бізнеси, українці дають собі раду, заробляють хороші гроші, купують нерухомість, розвивають свою громаду. І це поляків так шокувало, тому що вони не хотіли, щоб таке було. Вони хотіли, щоб українці були суто рабами, які працюють, сплачують податки та працюють і допомагаючи польським панам. Але так не вийшло. Так не вийшло. І тепер поляки, деякі поляки не задоволені тим, що відбувається, а в загальному, якщо дивитися на економіку, то поляки не задоволені тим, що українці покидають Польщу. Тому що вони прекрасно розуміють, що якщо не буде стільки працівників, до яких вони звикли, українців, і з українцями, давайте з вами будемо відвертими, набагато легше спілкуватися, набагато легше керувати і набагато легше з ними, як то кажуть, знайти спільну мову, ніж з якоюсь іншою національністю. І поляки до них привикли, тепер немає, недостатньо. І навіть якщо є, то ті українці або хочуть більше грошей, або в загальному ті українці не хочуть просто працювати, або хочуть більше грошей, або вибирають просто покидати Польщу. І це справді зараз навіть багато українців почали бойкотувати польські продукти. Це вдаряє по економіці, тому що українці дуже багато теж купляли польських продуктів і продовжили їх купляти, але просто людям не сподобалося те, що відбулося в загальному. І навіть враховуючи те, що Польща продовжує з Росією торгувати завдяки іншим країнам, це все люди бачать, це все люди знають, і це неприємно. Це відео не є зроблене для того, щоб, знаєте, робити якусь ворожнечу між народами, тому що поляки є хороші люди, і в Польщі є дуже багато людей, і більшості людей в Польщі досить непогано і хороші люди, які дійсно від щирого серця допомагають і допомогли українцям. Але ми розповідаємо про загальні речі, які відбуваються між двома країнами, і українці теж мають право себе захищати. Бо якщо українці не будуть себе захищати, то хто буде українців тоді захищати, як не вони самі? І в підсумку я хочу сказати одне, що це дійсно шокувало поляків, що українці настільки міцні, що щоб не зробити українцям, українці завжди знаходять якийсь інший вихід. Українці продовжують тиснути, коли, здавалося, в інших ситуаціях вже нема куди тиснути. Але українці починають тиснути і знаходять цю щілину, через яку вони можуть прослизнути, щоб знайти себе в своєму житті. І це справді така міцна риса про український народ, що ми навчилися, на жаль, просто на гіркій нашій правді, на гіркій нашій долі і на гіркій нашій історії завжди давати собі раду в найважчих часах, тому що дуже-дуже мало в історії українців були спокійні часи, де дійсно українці могли жити і розвиватися просто спокійно та мирно. Завжди хтось хотів нас знищити, завжди хтось нам не давав і завжди продовжують це робити зараз. І українці всюди по світу за всі ці роки, що вони іммігрують і іммігрували, все рівно тримають свої традиції, все рівно пам'ятають свою українську мову, все рівно розуміють, що таке бути українцем і що таке мати українське серце. Тому таку націю, як ми, дуже складно знищити. І тому нас пробують, пробують, пробують знищити, але так і не виходить нікому, тому що наше серце, наше бажання жити і наше бажання існувати під українським прапором і під українським серцем є дуже велике, набагато більше, ніж хтось колись думав.